Гостей, я впевнений, ви точно знаєте, цей гурт наробив фурору, особливо останній рік. Їхні кліпи набирають мільйони переглядів в Ютубі і стають надзвичайно популярними. Гурт «Спів братів» з нами на зв'язку. Мої вітання вам в етері п'ятого.
Вітаємо, вітаємо.
Сьогодні ви до нас прийшли з прем'єрою, з нею пропоную розпочати. Є пісня, є кліп. Про що, як називається?
Не так давно був рік повномасштабного вторгнення, і ми дуже хотіли випустити якусь пісню, яка була би, з одної сторони, спогадами того, як це все почалося, з іншої сторони, певним підсумком року війни. І тому ми вирішили написати пісню, яка має назву «Непохитним», яка присвячена усім українцям, які зараз тримають оборону, які зараз на різних фронтах, починаючи від військового і закінчуючи, не знаю, бізнесовим фронтом. Тому це пісня, яка присвячена усім українцям.
Я би сказав, те, що потрібно зараз кожному українцю і всій Україні в цілому, це продовжувати. Зараз вже багато хто втомився, треба десь набирати сили і залишатись непохитним.
Отож, новий кліп, нова пісня. Давайте послухаємо її, подивимося і продовжимо розмову.
Я якраз промоніторив вашу YouTube-сторінку і бачу, що, наприклад, кліп «Бахмут» уже 1 600 000 переглядів, «Москва згоріла» вже понад 5 мільйонів, вже купа пісень є, популярність є. Може, пора в тур?
<laughs> Ви як прямо, як наче з язика забрали, тому що ми насправді готуємо, прямо зараз ми готуємо тур містами України, де якраз ми хочемо проїхатися, зустрітися з нашими слухачами, трішки їх підтримати і надихнути на подальшу таку роботу на нашу перемогу.
Причому, на мою думку, красота ідеї в тому, що перша частина буде Західною Україною, де це зараз технічно можливо, друга – центральною, і третя – це схід і південь, який закінчиться в Криму.
Це буде перший тур, я так розумію, з початку Великої війни. Чи вдавалось десь виступати в різних містах? Чи поки були якісь певні обмеження? Що розкажете? Як було з концертами, з поїздками за цей рік?
Взагалі, якщо говорити про нашу концертну діяльність, то у нас вона зараз в основному до цього ділилася на дві такі категорії. Перша, найважливіша для нас і пріоритетна, це концерти для військових. Це те, що ми робимо постійно, фоново. Друга категорія – це концерти благодійні. Ну і зараз ми відкриваємо для себе таку третю категорію – це концерти для цивільних, для мирного населення. І сподіваємося, що цей тур покаже нам, як взагалі, наскільки це людям потрібно, наскільки їм корисні такі концерти.
А оживає якось трошки ця концертна діяльність, поїздки? Бо як так дивлюся, наші артисти якось здебільшого, мені здається, десь за кордоном зараз виступають. Можу помилятися, звісно.
Мені здається, що частина артистів, яких ми бачимо, дійсно виступають за кордоном, і друга частина, яка нікому не помітно їздить собі там по прифронтових зонах і підтримує мирний люд, підтримує військових, яким це потрібно.
А мені здається, не те, що непомітно, а просто в когось хтось, не знаю, як це правильно сказати, хтось робить свою роботу добре і не сильно десь це вип'ячує, а хтось любить цим покічитися трошки. Теж у нас така когорта, яка називає себе шоу-бізнесом є. Я хочу зрозуміти, власне, є плани, можливо, вже кудись за кордон поїхати, тому що зараз багато українців за кордоном, на жаль, хтось через війну виїхав, є великі діаспори, це теж популярно. І там, в принципі, ніяких обмежень немає по концертах. Хоча, ви знаєте, з огляду на останню історію одного пана коміка, який виїхав до Туреччини і дуже цим гордиться, що він втік від війни, від повісток, то тут можуть бути і проблеми тепер з виїздом.
Ну, насправді нас якось постійно хтось десь кличе за кордон, ми поки що не їдемо, ми розуміємо, що навіть ну, тут зараз багато роботи у нас. Ну, роботи в якому сенсі? Багато і для кого виступити. У нас купа військових, яких ми ще не були. Нам треба тут зараз підіймати настрій людям. Ну, і багато артистів за кордоном, які збирають гроші, супер класно, ми поки що тут залишаємося.
Я пригадую, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, наша кореспондентка в Черкасах Яна колись приїздила до вас в гості, знімала про вас сюжет, і мені дуже запам'яталося, що, власне, над кліпами своїми ви самі працюєте. Тепер уже продовжується ця традиція, чи вже наймаєте там маститих режисерів, щоб вам допомагали писати сценарії і знімати все це на мільйон телекамер?
Насправді ми тут вирощуємо свого режисера, ось Артем, він тут у нас займається камерами, ми постійно докупуємо нове світло, нову якусь апаратуру пробуємо. Тому ось наш режисер, і він з кожним кліпом стає все краще і краще.
Єдине, що ми зробили, це ми раніше знімали на телефон, тепер ми купили вже камеру собі, тепер Артем знімає на камеру.
Я хочу сказати, що під час зйомок вони не роблять мені таких компліментів, це все виключно ефект ТВ. <laughs> Ну, якби ми зібрали все наше обладнання, на яке ми знімаємо, і продали, мені здається, нам би не вистачило, щоб наняти режисера на півдня. Тому у нас, скоріше, такий дуже бюджетний продакшн. І мені здається, нас за це частково і люблять, що він мінімалістичний, він простий. Ну, є як є.
Ви вже стали столичними хлопцями, чи залишаєтеся в себе вдома? Бо, знаєте, у нас є такий якийсь стереотип, що щоб стати відомим, треба обов'язково приїхати до Києва. Не вперше я таке чую.
На щастя, ми живемо в Черкасах, це недалеко від Києва, і правда, для того, щоб мати якусь присутність в шоу-бізнесі, зв'язок з Києвом дуже важливий, але нам туди з'їздити і назад, ну знаєте, з Черкас до Києва їхати 2,5 години. По Києву можна довше їхати в якихось пробках, тому у нас з цим проблем немає.
До речі, я нещодавно звернув увагу, що для нас певний час уже поїздка в Київ і назад стала чимось таким легким і буденним, воно швидко проходить. Це якась невелика частина дня. То нещодавно ми їздили на концерт в Харків і повертались назад, і я говорю, хлопці, для нас уже з'їздити в Харків це як в Києві назад.
Зрозуміло. А якщо говорити, власне, про, знаєте, таке банальне питання серед журналістів, ви там, чи пам'ятаєте ви той ранок, коли ви прокинулися і стали відомими? Я не вважаю, що це має бути обов'язково ранок, але от коли ви відчули цю популярність після Москви, яка згоріла, до того, після того, чи ви ще поки маєте якісь свої вищі такі планки і ще утримуєтеся від відповіді на це запитання?
Ми дуже про це не говоримо. Насправді, то увага до нас, вона почала збільшуватися після початку повномасштабного вторгнення, а саме коли ми почали писати пісні на актуальну тему, і з того моменту у нас коло наших слухачів дуже розширилося. Ми якось поки що не називаємо це популярністю. Так, ми коли їдемо, нас багато де впізнають. Ми виходимо в місто, нас впізнають, фотографуються. Це нас дуже тішить як артистів, але разом з тим дуже хочеться про це поговорити вже після нашої перемоги, коли ми зможемо вже думати про популярність, про шоу-бізнес, про якусь розкрутку. Тоді ми зможемо спокійно про це думати. Зараз задачі стоять трішки інші.
Ну, але, відверто кажучи, ви популярні, вас знають, тому не треба теж переменшувати власні успіхи, тому що я навіть серед своїх знайомих дивлюся, які з дуже різної географії, з заходу, з центру, сходу, наробили фурору. Я намагаюся зрозуміти, власне, коли почалися оці поїздки на прифронтові території, коли ви, наприклад, умовно кажучи, коли ви розумієте, що ви готові туди їхати, звільнили місто, і що вас стримує, що вас мотивує, як глядачі там приймали?
Ну, насправді наші поїздки на прифронтові території почалися ще в 2014 році. Ми тоді вперше їздили, тоді ще в зону АТО. І коли знаходиться якась людина, якийсь волонтер або командир якоїсь частини, який каже: хлопці, поїхали, ви нам потрібні, ми там, ну, допоможемо, якось організуємо, то у нас завжди відповідь на це так, ми обов'язково їдемо, так що це реально залежить від запрошення, як тільки є запит, ми одразу на нього погоджуємось.
Тому що, що я це запитую? Тому що далеко не кожен український артист, він хоче, може чи їде на ці прифронтові території. Бо воно, знаєте, якось легше отримати дозвіл і виїхати, наприклад, на концерт в Варшаву, ніж робити це концерт у Херсоні, куди може прилетіти кожного дня. До речі, а от війна повномасштабна цього року, вона якось просіяла трошки українську сцену, шоу-бізнес, я не знаю, естраду, як все це докупи звести. Тому що там, подивишся, дуже багато нових імен насправді. А ті імена, які завжди звучали, коли вони там виходять у вишиванках, чи про вишиванку співають, там, чи українською несподівано, як, прости господи, Світлана Лобода заспівала, виглядає, м'яко кажучи, дуже дивно.
100%. Після початку повномасштабного вторгнення, мені здається, взагалі українці дуже сильно переглянули свої погляди на те, кого вони слухають, на те, кого вони цінують. Українська мова однозначно стала значно популярнішою і це стало чимось важливим для українського народу. І разом з тим і музика, тому багато артистів відвалилось, десь пропали і вийшли нові імена.
Конкуренція є?
Конкуренція є, але вона приємна. Це скоріше, знаєте, таке партнерство. Ми дружимо з молодими виконавцями, які теж нещодавно почали здобувати свою популярність, і нам насправді приємно дивитися на те, що вони роблять, приємно порівнювати з собою. Ми робимо одну справу, ми просуваємо українську музику, українську мову, тому це викликає тільки хороші почуття.
І мені здається, я можу помилятися, бо я в цій галузі не працюю, але зараз стало більше шансів для молодих артистів якось засвітитися, тому що раніше як було? Якщо ти хочеш там вийти з кліпом десь на якийсь музичний канал, то ти мусиш або заплатити, або домовитися про якийсь бартер, що ти там на їхніх корпоративних концертах мусиш там відпрацювати. На радіо, ну, доволі схожа історія була. Якісь зміни є тепер, хоча б трішки позитивні? Чи YouTube нас всіх виручає, так би мовити?
Однозначно, і я би сказав те, що ми зараз у вас на п'ятому каналі, підтвердження тому. Я не знаю, що нам треба було до повномасштабного зробити.
Да, сьогодні, тобто ми артисти, яких рік назад знало набагато менше людей, але сьогодні ми ось у вас в гостях і хіба це не саме те, про що ви говорите?
Я ще думаю, що насправді нам є, знаєте, такі люди готові приймати контент, ну, наприклад, кліп від SPIV BRATIV, який знятий власноруч, через те, що всі розуміють, що йде війна, і не до того, щоб наймати там величезну команду, виставляти там якісь суперкамери, знімати з вертольота. Тобто люди готові приймати такий простий контент, але він справжній. І при цьому я особисто по собі відчуваю, коли я бачу українських артистів, у яких знятий дорогезний кліп, і ти розумієш, що це під час війни, то воно трошки, ну, не по собі його дивитися.
А мені здається, знаєте що, ви просто знаєте, як це знімається, і ви зсередини трохи на це дивитеся. Але якщо подивитися візуально, то, як на мене, він не відрізняється, цей кліп, від багато якихось бюджетних, як ви кажете, там, які знімають з літаків. Ну, серйозно, тобто зараз ж немає якихось таких канонів, що, я не знаю, що у вас має бути якісь, я не знаю, автівка з краном, яка має їхати, вас знімати, де ви їдете збоку, там кіношний, телевізійний, голлівудський формат. І мені здається, ви якісь занадто скромні. Пора це облишати.
Який зараз на екрані «Москва згоріла і втонула», знятий на старенький айфон, і там ми витратили 20 гривень на картон для декорації.
Це весь бюджет кліпу?
Так.
Ну, я вам скажу, як журналіст, що іноді на iPhone можна зняти, на телефон, зараз була трошки реклама, недобра, на телефон можна зняти не гірший сюжет по картинці, ніж там на якусь професійну камеру, якщо чесно. Ми всі зараз в очікуванні перемоги, і ми сподіваємося, що цього року вона буде. Війна завершиться, сподіваємось, перемогою саме. Про що будуть нові кліпи і пісні після того?
Чесно кажучи, дуже важко зараз про це сказати. Ми не знаємо про що, тому що пісні зараз, які ми пишемо, вони пишуться отак от по факту. Ми ж часто реагуємо піснями на якісь події, що сталося, ти це пережив якось, перехвилювався, і ми видали пісню. Що буде після нашої перемоги? Ну, я думаю, що буде якась пісня про нашу перемогу, це точно. Ми зараз не можемо про це писати, тому що ми не пережили, переживаємо перемогу, обов'язково напишемо. Ну, а далі дуже хочеться, звісно, тем якихось життєвих, знаєте, та про любов в кінці кінців хочеться написати пісню.
Я зрозумів, тут не про плановість. Буквально остання хвилинка, розкажіть, в яких ви містах будете, власне, з того, що ми починали, які дати, можливо, хтось ще не чув, не бачив, щоб знати, де вас побачити, куди прийти.
Ось скоро почнеться наш тур. 16 березня перший концерт у Житомирі, далі Хмельницький, Тернопіль, Львів. І один день у нас буде всього перерви: Івано-Франківський, Чернівці, Вінниця та Київ. Я думаю, що глядачам не проблема в інтернеті знайти ресурси, де можна купити ці квитки. Тож запрошуємо всіх, ми будемо раді вас бачити і сподіваємось трохи підняти всім нашим слухачам бойовий дух.
А ми вас завжди раді бачити в нашому ефірі. Тому дякую за це включення, за те, що розповіли. З нами був на зв'язку гурт «Спів братів». Була прем'єра, новий кліп, нова пісня і почули ми про тур. Будь ласка, шукайте, як побачити ваших улюбленців на сцені, як купити квитки, все це можна зробити. О